Чи є тут фанати клубу Вінкс? Я сподіваюся, що так, адже сьогодні ми оглянемо та проаналізуємо трейлер до серіалу Netflix Saga Winx. Вітання усім! Ви на каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися та приєднуватися до нашої української спільноти. Отже, Fate the Winx Saga – адаптація від Netflix для старшої аудиторії фанатів клубу Вінкс. Перший сезон вийшов в лютому дві тисячі двадцять першого, а другий повинен з'явитись на екранах шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І, власне, до нього ми й будемо зараз розглядати трейлер. Можливо, ви очікували на відео саме про мультсеріал, але, якщо чесно, ту дрібку спойлерів до дев'ятого сезону я аналізувати не хочу, а будувати якісь теорії по вже опублікованих сезонах не бачу сенсу, тому мені нічого не залишається, окрім як вчепитися за серіал. Тож розпочинаємо. Перший сезон відіграв роль вступу до нового магічного світу. Нас знайомили з правилами, персонажами та локаціями. Критично не вистачало магії, її використовували здебільшого на лекціях і трішечки за їхніми межами. Однак другий сезон, судячи з трейлеру, виправляє ситуацію, адже магія тут буквально в кожному кадрі. Ми матимемо змогу знову побачити крила Блум, також можливу конвергенцію усіх Вінкс і, схоже, перетворення Стелли, Тери та Аїші. І якщо ми вже заговорили про магію, то давайте одразу звернемо увагу на саме сили наших фей. Схоже, усі перейшли на, скажімо так, наступний рівень, адже у Аїші можемо помітити цілу хмару, промені Стели стали яскравішими, а у Блум взагалі потужний потік енергії. Тера, я так розумію, стала феєю якихось мінералів, бо її роль феї природи взяла Флора. Виходячи з цієї ситуації, одразу напрошується запитання, а навіщо ви взагалі Флору додавали у серіал? Беатрікс явно перевершить саму себе у другому сезоні. Відчуваю, що роль перевілейованої стервочки точно її. А от їхня дружба зі Стелою викликає багато запитань. Я швидше очікувала на новий контакт із Блум, ніж зі Стелою. До речі, про неї. Нова зачіска їй дуже пасує. І, схоже, зачіску змінила не лише принцеса Солярії, а й Муза, хоча вона мені взагалі не подобається. Мабуть, Розалінда добре подбала про магічний бар'єр, адже ні Ска, ні Стелла, ні навіть уся їхня команда так і не змогли через нього пройти. Взагалі, цей персонаж викликає занадто багато підозр, і, судячи з першого сезону, чогось хорошого від неї очікувати не варто. А от від цієї парочки, думаю, ми побачимо багато сюрпризів, адже лише за трейлер я знайшла дві паралелі з мультиком, що не може не бути приємним, і багато спільних сцен, що теж дуже класно, бо перший сезон не подарував великого розвитку їхніх стосунків. І не забуваємо про монстрів. Цього разу вони ще бридкіші, ніж спалені у першому сезоні. Сподіваюся, Вінкс з ними швиденько розберуться. Загалом сезон обіцяє бути цікавим. Це вже буде явно не перший сезон з дрібкою магії та трішечки екшену в кінці.
Відчуваю, що тут кожна серія буде наповнена різними подіями, секретами та новими відкриттями. Навіть самих персонажів буде більше, і я впевнена, що кожен з них має свою таємницю. Тож готуйтеся до чогось справді цікавого та магічного. І нагадую, що прем'єра відбудеться шістнадцятого вересня. Ну а на цьому в мене все. Буду рада почути ваші враження та думки у коментарях, якщо хтось цікавиться цим серіалом. Якщо ж ні, то просто підтримайте лайком та підпискою. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!